Всім привіт! Придбав для свого тракторця ось такі нові покришки. Виробник Alliance Індія. Розмір 6,5 на 16 дюймів. Модель FarmPRO 324. Я хотів трошки більшого розміру, 7,5 на 16, але все ж таки зупинився на цьому розмірі. Тобто такому, як і рідні мої покришки на моєму тракторцю. Про це я розповім в одному з наступних відео, чому я не став замовляти собі більшого розміру. А в цьому відео я хочу розповісти про реальні розміри ось цієї покришки Alliance. Хто стоїть перед вибором купівлі покришок для свого трактора, я думаю, інформація ця буде корисною. Чи купувати такі покришки, чи ні. Тому що в інтернеті, там, де продають ці тракторні покришки, як правило, нема ні реальних фотографій, які вони, ці покришки. Там просто якийсь малюнок, який не відповідає реальному зображенню. Ну і повних розмірів там нема. Як то, наприклад, ширини по протектору, ну і загальної висоти. А просто, ну, вказують, що розмір 6,5 на 16 дюймів, ну та і все. Консультанта, де я замовляв ці покришки, я просив уточнити, яка її реальна висота. Мені це дуже важливо. Ну і яка ширина по протектору. Він працює, як сказав, в офісі, заміряти не може. Знайшов в інтернеті на сайті виробника, прислав мені скріншот. Там заявлено, що висота 76 сантиметрів і ширина 175 міліметрів. Ну, мене це влаштовувало, я думав, що воно так і буде. У моїх старих покришках ширина по протектору, ну, близько 15, 15,5 сантиметрів, ну, тобто десь, ну, біля 155 міліметрів. Я думав, що тут, якщо 175, то вони ширші, ну і краще щеплення з землею буде. Ну, але, як виявилось, ну, розмір, ну, той же самий, десь 155 міліметрів.
Зараз я покажу. Ну, на камеру розміри ці погано передаються. Ну, розмір приблизно такий же самий. І висота також не відповідає тому, що завод-виробник заявив. Зараз ніби ця покришка здається вищою, ніж моя рідна. Рідна близько десь 72 сантиметри. Там просто трактор у ямочці стоїть. Ця покришка точно ж такий має розмір. Одному незручно це показати. Ну, я заміряв близько 72 сантиметрів. Тобто точно така ж по висоті, як і все. Ніяка не 76 сантиметрів. Протектор ялинка ось у такому виконанні. Грунтозачепи стоять під досить гострим кутом у порівнянні з цією китайською. Ширина їх 2 сантиметри, ну, тут 3. Кількість пар ґрунтозачепів покришки Alliance 18 штук. Ну, на тій китайській там 17. На оцих китайських покришках я взимку взагалі при навіть 1 сантиметр снігу я б проїхати не міг. Це така супер літня шина. Тут гума така м'ягенька, я впевнений, що взимку на них можна навіть їздити добре. Але вони мені не сподобалися, і я буду їх замінювати на інші, тим, що все ж таки висота ґрунтозачепів тут маленька. Я поміряв тут у центральній частині, тут воно йде на закруглення, і тут навіть іще менше біля самої основи, 15 мм. На тих китайських, яким уже 10 років, тут 17 мм, а тут ось новенькі шини і 15 мм. І це мені, ну, я сумніваюся, що трактор на таких покришках буде добре їздити, чи заїду у город, і він і забуксує. Так, все ніби гарне колесо, гарна гума, але ось через висоту ґрунтозачепів воно мені не сподобалось. Так що ось таке відео із розмірами цієї покришки. Сподіваюсь, комусь це допоможе при виборі. Якби я в когось таке відео подивився, щоб цю інформацію я мав, то такої покришки я б собі, напевно, що не замовив би. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.